Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції в магазині АТБ. Покажу вам м'ясо, яйця, молочні продукти, ну і овочі та фрукти. Подивимось всі категорії товарів до двадцять третього вересня. Бажаю всім приємного перегляду. Давайте одразу почнемо з акційних пропозицій на м'ясо. Гомілка зараз коштує вісімдесят чотири гривні вісімдесят копійок, в залежності від вашого регіону. Або торгова марка «Золотко», «Знатна курка», «Наша ряба», «Улар» або «Чебатурочка». Це ціна за один кілограм. Наприклад, в нашому АТБ від торгової марки «Золотко». Це ціна за кілограм, тут в упаковочках в цілому один кілограм. Або ось таке філе стегна, запаковано у вакуумі, охолоджене, теж дев'ятсот грамів, один кілограм, ціна сто дев'яносто п'ять гривень дев'яносто копійок за один кілограм. Гомілка від «Наша ряба». Делі в маринаді охолоджена, десь кіло двісті, кіло триста і ціна сто тридцять три гривні за один кілограм. М'ясо гомілки від «Наша ряба», курчат бройлерів охолоджене. Тут десь один кілограм, ціна сто сорок дев'ять гривень. По акції печінка від «Наша ряба». Тут сімсот грамів в упаковці, сроки гарні, ціна вісімдесят чотири гривні. Ковбаски для гриля шашличні, свинячі охолоджені. Ціна дев'яносто чотири гривні за п'ятсот грамів. Люля-кебаб глобино охолоджені. п'ятсот грамів, ціна сто двадцять три гривні шістдесят копійок. Або ось такі ковбаски для гриля Медітерано охолоджені сто шістдесят чотири сорок. І піджарка за двісті одну гривню сімдесят копійок. Це ціна за сімсот грамів. Акційні пропозиції на яйця курячі від своєї лінії перша категорія п'ятдесят шість гривень від своєї лінії. Ясен світ шістдесят сім дев'яносто, але в нас немає. І справжні велетні вища категорія сімдесят дві гривні. Поштучно яйця в АТБ чотири гривні сорок копійок за штуку. Ще покажу вам ось такі перепеліні яйця двадцять штук. Вони коштують сімдесят гривень. Ну і так в цілому квочка сімдесят гривень сорок копійок за десять штук, вища категорія. І перша категорія шістдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Ось така грудинка від Добров особлива, вищого гатунку сто двадцять грамів за ціною п'ятдесят шість гривень шістдесят копійок. Ковбаса Добров брауншвейгська, сирокопчена, нарізка вісімдесят грамів п'ятдесят сім гривень.
Ковбаса від Добров лікарська вищого сорту п'ятсот грамів в упаковці сто двадцять гривень. Або по акції ось така ковбаса любительська від Добров чотириста п'ятдесят грамів в середньому в упаковці і ціна за сто грамів тридцять п'ять сорок. І від Добров елітна зі свининою, тут десь чотириста грамів, тридцять шість, двадцять п'ять, сто грамів. Хто любить сардельки з сиром? Ось такі по акції на цьому тижні від М'ясна лавка по дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів, тут чотириста п'ятдесят. Або ось такі докторські фірмові сосиски першого сорту. За триста тридцять грамів ціна сімдесят одна гривня. Сосиски індичі, класичні, копчені на пару, шість штучок п'ятдесят п'ять гривень. Шинка варена, ковбасний ряд. Фірмова дев'яносто три гривні п'ятсот грамів в упаковці. сімдесят три гривні сорок копійок вершковий крем-сир сто сімдесят грамів від торгової марки «Ферма». Сир м'який зі смаком чеддер сто вісімдесят грамів п'ятдесят три гривні. Филата сто вісімдесят грамів у банці сорок шість гривень. По акції бринза «Карпатська легенда». Тут десь двісті двадцять грамів, ціна за сто грамів тридцять п'ять п'ятдесят. І сир моцарелла в розсолі за сорок вісім гривень сто двадцять п'ять грамів в упаковці. Сир по акції напівтвердий від торгової марки «Руки». Цезарь, Маасдам і Едам по п'ятдесят дев'ять гривень за сто тридцять п'ять грамів. Вони вже нарізані пластинками. Або сир твердий від Звенигора дев'яносто п'ять гривень сорок копійок за сто шістдесят грамів. Це щось дуже дорого вже. Були акції по сімдесят гривень. І сир твердий Пирятин, король сирів зі смаком пряженого молока вісімдесят чотири гривні шістдесят копійок за сто шістдесят грамів. Ще по акції ось така коса копчена сироїжка. Тут вага сто грамів, ціна сорок дві гривні сімдесят копійок. Ось непогана ціна на сир твердий сто шістдесят грамів, голландський і вершковий сімдесят вісім гривень сто шістдесят грамів. Ще по акції продукт сирний, розумний вибір столичний сорок сім гривень сто п'ятдесят грамів. Крем-сир від торгової марки «Біло» сімдесят три п'ятдесят за сто шістдесят грамів у банці. Філадельфія за сто десять гривень. І сир м'який від Делюкс сто сімдесят п'ять грамів вісімдесят три гривні з додаванням трав і сир вершковий м'який класичний.
Продукт сирний Янтар, молоковмісний плавлений, сто шістдесят грамів двадцять сім двадцять. Сир плавлений «Золотий резерв» по двадцять одній гривні, «Дружба» вершковий і по шістнадцять п'ятдесят бекон і вершковий тенеро від торгової марки «Комо» до двадцять третього вересня. Ще по акції ось такий сир плавлений Молендам Гауда двісті двадцять грамів. Це сир плавлений ковбасний копчений. Ціна за цю упаковочку шістдесят дев'ять гривень. Молоко від торгової марки «Ферма» три і два відсотка жиру п'ятдесят три тридцять, два і шість відсотка жиру від Яготинське сорок шість тридцять. З карткою АТБ ось молоко від Просто Наше за тридцять вісім вісімдесят. Це при оплаті карткою АТБ. Сметана від Злагода. Ось така пряжена, десять відсотків жиру, тут триста сорок грамів, ціна тридцять п'ять гривень. шістдесят одна гривня, двадцять відсотків жиру від Злагода, тут триста вісімдесят грамів. Молокія з натурального молока триста сімдесят грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, ціна сорок сім шістдесят. Ще сметана по акції від своєї лінії, маленька упаковочка двісті грамів за двадцять шість гривень. І в стаканах. Просто наше п'ятдесят шість п'ятдесят триста грамів. Молокія двадцять відсотків жиру сорок чотири гривні. Президент десять відсотків жиру сорок вісім шістдесят. Тут всюди триста грамів. Яготинська п'ятдесят дев'ять тридцять і сорок п'ять двадцять п'ятнадцять відсотків жиру. Багато акцій на сметану на цьому тижні. Також по акції кефір за сорок одну гривню п'ятдесят копійок, тут два і п'ять відсотка жиру. Нежирний від Галичина п'ятдесят вісім п'ятдесят, два і п'ять відсотка жиру, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок, навіть дешевше. Я ось такий полюбляю більше. І від Ферма п'ятдесят три тридцять один відсоток жиру і шістдесят чотири вісімдесят два і п'ять відсотка жиру. І молокія кефір густий за вісімсот сімдесят грамів, ціна сорок гривень. Ну, молочний відділ вам в цілому всі акції показала. Давайте перейдемо на кисломолочні продукти, на вершки. Кисломолочний сир Просто наше сімдесят п'ять гривень за триста грамів. По акції своя лінія. Сир кисломолочний п'ять відсотків шістдесят три гривні і ось такий жирний за вісімдесят одну гривню.
Ось дуже гарні сирочки від Дольче з курагою. двісті грамів загальна вага, тут дві штучки, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. І ось такий сирок дитячий полуниця за двадцять дві гривні. Вершки Галичина дев'яносто одна гривня шістдесят копійок, п'ятнадцять відсотків жиру. Сирок глазурований від своєї лінії десять дев'яносто з ароматом ванілі, одинадцять дев'яносто смак шоколаду і сімнадцять п'ятдесят вишня чорна смородина подвійний сирок. Злагода шоколад вишня сімнадцять гривень, кокос у глазурі з ароматом карамелі, ось такий великий батончик, сорок три грами дев'ятнадцять сорок. З маком по сімнадцять гривень і з ароматом ваніліну шістнадцять тридцять від торгової марки Злагода, тридцять шість грамів в упаковці. Масло вершкове зі зниженою жирністю п'ятдесят три відсотки жиру від Ферма. Ціна шістдесят дев'ять гривень сто вісімдесят грамів. І сімдесят гривень солодковершкове масло від Злагода сімдесят два і сім відсотка жиру. Теж сто вісімдесят грамів в упаковці. А так в цілому всі інші позиції дорогі, по сто шістдесят дев'ять, сто п'ятнадцять. Це білоцерківське. Тепер, як завжди, показую вам ціни на овочі та фрукти. Буду акцентувати увагу на акційних пропозиціях. Капуста савойська, перший гатунок, тридцять одна гривня дев'яносто копійок за один кілограм. Червона качана капуста по дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Томати тепличні шістдесят сім дев'яносто, рожеві сімдесят чотири дев'яносто за кілограм. Грунтові по двадцять чотири дев'яносто. Корінь селери п'ятдесят чотири гривні за кілограм, цвітна капуста п'ятдесят три дев'яносто. Корінь імбиру по сто шістдесят, цибуля червона салатна по сімдесят гривень за кілограм. Ось такі баклажани по сімдесят гривень вісімдесят копійок за кілограм. Перець салатний по сорок гривень, гострий сорок шість, капі по сімдесят гривень за кілограм, кабачки по двадцять вісім. Перець солодкий майже по сто гривень за кілограм, огірки тепличні тридцять дев'ять дев'яносто. Гарбуз батернат перший гатунок сімнадцять гривень за кілограм. Гарбуз Хоккайдо по тридцять вісім гривень. Так, це оцінка. Морква мита по акції чотирнадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Морква першого гатунку дев'ять дев'яносто.
Буряк коштує вісім дев'яносто за кілограм. Кукурудза перший гатунок п'ятнадцять гривень одна штука. Капуста по десять дев'яносто перший гатунок. Баклажан різнокольоровий тридцять п'ять гривень за кілограм. І ось такі огірки першого гатунку зі знижкою п'ять відсотків тридцять сім дев'яносто. Капуста пекінська сорок три шістдесят. І картопля по чотирнадцять сорок п'ять за кілограм. Виноград рожевий по акції дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Кішміш по вісімдесят п'ять гривень. Виноград синій вісімдесят п'ять гривень. Салат айсберг по акції одинадцять тридцять, ціна за сто грамів. Салат листовий у горшику сорок сім гривень. М'ята двадцять сім гривень за п'ятдесят грамів. Петрушка вісім вісімдесят тридцять грамів, кріп двадцять дев'ять сімдесят сімдесят грамів. Мікс двадцять шість сорок, цибуля зелена тридцять вісім вісімдесят, вага сто грамів. І вітамінний пучок, тут все, і петрушка, і кріп, і цибуля зелена тридцять п'ять п'ятдесят, загальна вага сто грамів. Морква по-корейськи від «Розумний вибір» чотириста грамів шістдесят п'ять гривень. Морська капуста по шістдесят сім гривень за п'ятсот грамів. Морква «Розумний вибір» по-корейськи тридцять вісім тридцять і бурячок варений по п'ятдесят три гривні триста п'ятдесят грамів в упаковці. Кавун тринадцять дев'яносто п'ять за кілограм, без насіння п'ятдесят гривень. Диня узбецька по сімдесят п'ять гривень, диня перший гатунок сорок п'ять. Груша дуже гарна по сімдесят гривень. Яблуко екстра фасоване за чотири штучки, ціна сорок шість гривень. Груша другого гатунку тридцять вісім гривень. Авокадо Хаас по двісті сорок за кілограм. Ківі сто п'ятдесят, мандарини по сто чотири, манго по сто сорок. Грейпфрут по акції сімдесят дві гривні за кілограм. Банани по шістдесят гривень за кілограм. Апельсини по акції сімдесят дві гривні двадцять п'ять копійок. Слива тридцять п'ять гривень. Лимони по вісімдесят п'ять дев'яносто, персики по сто сорок гривень, це інжирний. Нектарин у кошику вісімдесят гривень за кілограм, нектарин на вагу дев'яносто дві гривні. Яблуко раннє тридцять шість гривень і яблуко гала по тридцять дві гривні за кілограм по акції. Ось такий паштет печінковий п'ятдесят чотири гривні за двісті сорок грамів. Каша гречана зі свининою п'ятдесят шість гривень, горохова п'ятдесят три.
Олія оливкова екстра Virgin сто тридцять п'ять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Оцет яблучний п'ятсот мілілітрів за двадцять три гривні. Олія соняшникова Стожар по акції сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось такий соус херсонський без консервантів сорок чотири п'ятдесят за баночку чотириста вісімдесят п'ять грамів. Соус сацебелі п'ятдесят гривень шістдесят копійок чотириста вісімдесят п'ять грамів. Гострий батумський з чилі та коріандром тридцять чотири гривні за двісті грамів. Майонез традиційний Гуляйполе сімдесят дев'ять гривень п'ятсот п'ятдесят грамів. Чудовий від Оліс двадцять шість тридцять. Столовий шістдесят сім відсотків жиру триста грамів тридцять гривень. І велика упаковочка п'ятдесят вісім гривень. Вага в упаковці п'ятсот шістдесят грамів. Цукор по тридцять гривень за один кілограм. Солодка стевія дев'яносто чотири п'ятдесят двісті п'ятдесят грамів. Рис пропарений по сорок дві гривні за один кілограм. Булгур середній для гарніру тридцять шість гривень. Крупа кукурудзяна тридцять гривень за вісімсот грамів. І макаронні вироби сорок чотири гривні, спагетті цільнозернові п'ятсот грамів в упаковці. І пір'я по сорок чотири гривні, і ось такі бантики по сорок чотири гривні за п'ятсот грамів. Ракушки від торгової марки Ла Паста чотириста двадцять грамів сорок дві гривні тридцять копійок. І за тридцять вісім шістдесят рігатоні. Пластивці вісім злаків сила Геркулеса сорок одна гривня сорок копійок. І ось такі більш бюджетні розумний вибір чотирнадцять тридцять чотириста грамів. І тринадцять сорок пластивці вівсяні. Ага, тут трьох видів, а тут звичайні.